Завдання один дев'ятнадцять. Басейн заповнюють водою через першу трубу за А годин, через другу за Б годин. Через скільки годин можна заповнити басейн при використанні обох труб разом? Запишемо скорочену умову задачі. Мова в задачі йде про першу і про другу трубу, про час, який вони працювали, та про час самостійного виконання всієї роботи, час самостійного виконання всього завдання, а також про частину виконаної роботи за той час, протягом якого вони працювали. І так, заповнимо нашу табличку. Самостійно басейн заповниться водою через першу трубу, через першу трубу за А годин, тобто час самостійного виконання всього завдання першою трубою А годин, відповідно другою Б годин. Скільки годин вони працювали разом, невідомо. Нас це запитується, через скільки годин вони можуть заповнити увесь басейн разом. Тобто невідомо, значить х годин і х годин. Нагадаємо, якщо працювала труба і весь басейн заповнила за А годин, то за одну годину яку частину басейну вона заповнить? А раз меншу, одиниця поділена на А. А за х годин х поділено на А, х раз більшу. Аналогічно, якщо друга труба за Б годин роботи заповнила весь басейн, то за одну годину вона заповнить в Б разів менше, одиниця поділена на Б. А за х годин в х раз більше, тобто х поділено на Б. І так, за х годин перша труба заповнила ось яку частину басейну, а друга труба заповнила ось яку частину басейну. А разом вони заповнили увесь басейн, тобто зробили всю роботу, тобто одиницю. Маємо рівняння. Х поділено на А плюс х поділено на Б дорівнює одиниці. Зведемо до спільного знаменника ліву частину, одержимо спільний знаменник А Б, додатковий множник до першого дробу. А Б поділити на А маємо Б, А Б поділити на Б маємо А. Тобто ха б плюс ха, ну і права частина одиничка. Винесемо за дужки х, одержимо х помножити на b плюс а та поділити на АБ дорівнює одиниці. Щоб знайти х, потрібно одиницю поділити на даний дріб. Одиницю поділити на Б плюс А на А Б. Щоб поділити на дріб, потрібно помножити на обернений до нього дріб. Тобто одиницю потрібно помножити на перевернутий дріб. В чисельнику буде А Б, в знаменнику А плюс Б. Правильна відповідь А Б на А плюс Б. Правильна відповідь Г. Завдання один двадцять. Завдання один двадцять. Майстер виготовляє одну деталь за п'ять хвилин, а його учень таку ж деталь за дев'ять хвилин. Працюючи разом, вони виготовили сорок дві деталі. Скільки деталей виготовив майстер? Знову запишемо скорочену умову задачі. Мова йде про майстра та про учня. Також мова йде про те, скільки часу вони працювали разом, час роботи. Далі, час, протягом якого виготовляється одна деталь. Тобто мова йде про час виготовлення однієї деталі. А також мова йде про кількість деталей. І так запишемо скорочено умову задачі. Майстер виготовляє одну деталь за п'ять хвилин. Майстер виготовляє одну деталь за п'ять хвилин. А учень таку ж саму деталь за дев'ять хвилин. Час їхньої роботи невідомий, але однаковий, бо вони працювали разом. Х. Яку ж кількість деталей виготовить майстер за х годин, якщо одну деталь він виготовляє за п'ять годин, за п'ять хвилин, за х хвилин, якщо одну деталь він виготовляє за п'ять хвилин? Щоб узнати, скільки це буде деталей, треба що? Х поділити на що? На п'ять. І та кількість деталей, щоб узнати, треба час поділити на час виготовлення однієї деталі. Х на п'ять. Аналогічно в учня одну деталь він виготовляє за дев'ять хвилин, то за х хвилин скільки деталей треба х поділити на дев'ять. А разом вони виготовили за цей час сорок дві деталі.
Разом сорок два. Тобто ця кількість та ця кількість буде сорок два. Маємо рівняння. Х поділити на п'ять плюс х поділити на дев'ять дорівнює сорок два. Знову зведемо до спільного знаменника. п'ять і дев'ять спільний знаменник сорок п'ять, додатковий множник дев'ять і п'ять, одержимо дев'ять х плюс п'ять х дорівнює тут сорок два. дев'ять х та п'ять х чотирнадцять х поділено на сорок п'ять дорівнює сорок два. Зробимо пропорцію і знайдемо х. Х дорівнює. Х дорівнює сорок два помножити на сорок п'ять та поділити на чотирнадцять. сорок два поділити на чотирнадцять це буде три, скоротимо. три помножити на сорок п'ять, одержимо три п'ять – п'ятнадцять. І три чотири – дванадцять та один – сто тридцять п'ять хвилин. Це ми знайшли час роботи кожного із них. І майстер працював сто тридцять п'ять хвилин, і учень працював сто тридцять п'ять хвилин. А що ж нам треба взнати? Скільки деталей виготовив майстер? Подивимось, яку кількість деталей виготовив майстер. Щоб знайти, треба що зробити? Х поділити на що? На п'ять. сто тридцять п'ять наше х ділимо на п'ять. тринадцять на п'ять – це по два, і тридцять п'ять на п'ять – сім. І так, двадцять сім деталей виготовив майстер. двадцять сім деталей виготовив майстер. Правильна відповідь Г. Наступне завдання один двадцять один. Добуток двох послідовних парних натуральних чисел дорівнює сімсот двадцять вісім. Знайти суму цих чисел. Ще раз, у нас є два послідовних парних натуральних числа. І так, перше число, і відомо, що їхній добуток сімсот двадцять вісім. Перше число та друге число. Парні числа записуються, діляться на два. Формула їхня два ікс. Наступне буде на два більше. два ікс плюс два. І їхній добуток дорівнює сімсот двадцять вісім. Маємо рівняння. два ікс помножити на два ікс плюс два дорівнює сімсот двадцять вісім.
Перемножаємо. Одержимо чотири ікс квадрат плюс чотири ікс, перенесемо сімсот двадцять вісім, мінус сімсот двадцять вісім дорівнює нулю. Як бачимо, все ділиться на чотири, всі коефіцієнти діляться на чотири, поділимо, одержимо х квадрат плюс х мінус сім на чотири по одному, тридцять два на чотири по вісім і вісім на чотири по два, мінус сто вісімдесят два дорівнює нулю. Одержали квадратне рівняння, розв'язуємо його. Спочатку обчислимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а, це тобто одиниця плюс чотири помножене на сто вісімдесят два. чотири ж два вісім, чотири ж вісім тридцять два, чотири ж один чотири, а сімсот двадцять вісім. Додати один, це буде сімсот двадцять дев'ять. сімсот двадцять дев'ять – це двадцять сім у квадраті. х один дорівнює мінус один, мінус двадцять сім та поділити на два а, поділити на два на одиничку. Це буде мінус двадцять вісім на два дорівнює мінус чотирнадцять. Так як за умовою задачі у нас натуральні числа, а натуральні це, які використовуємо при лічбі, через те мінус не задовольняє умови задачі. Не задовольняє умову задачі. Так, шукаємо другий корінь, х друге дорівнює мінус один плюс двадцять сім і поділити на два, двадцять шість на два дорівнює тринадцять. І так ми знайшли наше х. Але х, щоб знайти перше число, потрібно х помножити на два, тобто два множимо на тринадцять дорівнює двадцять шість, це перше число. Друге число два помножити на х плюс два, тобто наступне парне двадцять шість плюс два, двадцять шість плюс два, це буде двадцять вісім. Друге число. Від нас вимагають знайти суму цих чисел. двадцять шість плюс двадцять вісім дорівнює п'ятдесят чотири. Сума чисел. п'ятдесят чотири. Правильна відповідь В. Так, і завдання один двадцять два.
В одному місті всі мешканці розмовляють англійською або французькою мовою. Англійською мовою розмовляє дев'яносто відсотків мешканців, французькою – вісімдесят відсотків мешканців. Скільки відсотків мешканців володіє лише однією мовою? І так ще раз, англійською мовою розмовляє дев'яносто відсотків мешканців, тобто решта десять відсотків англійською мовою не розмовляє, а значить розмовляє тільки французькою. Однією мовою. Так і пишемо сто відсотків відняти дев'яносто відсотків, це буде десять відсотків, розмовляють тільки французькою. Далі. Французькою розмовляють вісімдесят відсотків усіх мешканців. А скільки ж французькою не розмовляють? Якщо вісімдесят розмовляють, а всього це сто відсотків, тобто сто мінус вісімдесят, це буде двадцять відсотків. Не розмовляють французькою, а значить розмовляють тільки англійською мовою. Тільки англійською мовою. Скільки відсотків володіє лише однією мовою? Однією французькою десять, однією англійською двадцять. Ну то разом всього десять відсотків плюс двадцять відсотків, це буде тридцять відсотків розмовляють тільки однією мовою. Тільки однією мовою. Так, тридцять відсотків правильна відповідь В.